Фліс мікс Шотландія, вісім кілограм, вісім євро за кілограм. Починаємо з такої гарної, великого розміру. Далі в нас жовта в полосочку така, теж флісочка. Далі в нас така голуба, теж гарна фліска. Великого розміру. Далі в нас безрукавочка, теж великого розміру. Від фірми е, Регата. Бачимо, що оригінальна, гарна. Далі в нас е, така флісочка з капюшоном, теж великого розміру. Потім біла. Така теж подовжена йде, і вона йде така, як гольф. Гарна. Далі у нас подовжена така є флісочка. Гарна. Далі у нас біла фліска на замочку. Це йде десь есочка, розмір. Далі в нас бачимо безрукавочка, дуже гарна, тепла флісова. Далі чорна флісова кофта, вона йде досить така тепла всередині, утеплена. Така гарна, стильна. Далі в нас е, дуже якась ікс ель гарна флісочка, вона йде отака, і ззаді бачимо дуже гарна емблемочка. Далі у нас червона флісочка, така як гольфи. Далі в нас фіолетова, така дуже гарна, теж великого розміру флісочка. Чорна, чорна як гольфик. Дуже гарна, стильна фліска. Далі в нас е, спортивна, спортивна така флісочка невеликого розміру. Тут дуже гарний е, колір. Це безрукавочка в нас флісова. Далі у нас спортивна, спортивна флісочка. Гарна така теж досить. Потім у нас іде така фліска подовжена, гарного такого розміру. Далі у нас іде безрукав, безрукавочка, а флісочка великого розміру, така три ікс ель. І остання у нас теж фліска, досить гарна. Така бачимо, що вона теплесенька всередині. Розмір М пише, але десь М Л. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.